Ми не змогли пропустити даний автомобіль, щоб вам його не показати. Це у нас 2000, 2000, так я не це, я спокійний. 2022 рік, BMW i7, повністю електро. Автомобіль у нас на комплектації M60, зверніть увагу. Тут у нас що? У нас є їхні самі-самі топові фари. В офіціально така фара коштує близько 5 тисяч доларів одна. Це в першу чергу. Машина повністю на пневмі. Ви зверніть увагу, який у нас тут салон. Салон у нас тут просто максимально шикарний. В першу чергу, ось подивіться ці моменти, оці ці вставочки машини. В автомобіля комплектація М60. У нас ззаді, на задніх сидіннях у нас є власний кінотеатр. Ну, просто в якому автомобілі є власний кінотеатр за 70 тисяч доларів? Та, наскільки мені відомо, ні в якому. У нас в першу чергу машинка трохи сівша, зараз будемо її заряджати. Зверніть увагу на ось цю функцію. Двері в першу чергу дуже тяжолі. Бачите, кнопочка. І тут у нас є датчики. Тобто ви підходите, нажимаєте на кнопочку, вона зараз не відкриє, машина відкриває сама двері. Ви сідаєте, нажимаєте на тормоз, і машина сама закриває двері. Це фантастика. Це реальність. Машина за 70 тисяч доларів з класним пошкодженням по криші. Тобто у нас панорама розбита, її відклеїти, заклеїти, і все, машина поїхала. Тобто нічого такого серйозного немає.